Пам'ять про минуле – це ж те, що, власне, і робить нас одним народом. Але як вона формується? Як оці мовчазні руїни, давні артефакти, старі вулиці розповідають нам, хто ми є? Нумо спробуємо разом скласти цю гігантську загадку.
І знаєте, ці потужні рядки Тараса Шевченка, мабуть, найкращий початок для нашої розмови. Вони ж нагадують, що історія – це не якісь там сухі факти в підручниках. Ні, це живий діалог із минулим, діалог, який ми ведемо, дивлячись на спадщину наших предків, і який, зрештою, визначає, хто ми є.
Уявіть собі історію як такий велетенський пазл. Усе, що було створено людьми в різні епохи, від величних соборів до якихось простих знарядь праці, це все частинки цієї загадки. І от коли ми складаємо їх докупи, ми бачимо спільну картину, таку собі візитівку цілого народу.
Добре, але щоб правильно зібрати цей історичний пазл, нам потрібні, ну, скажімо так, певні інструменти. Тож спершу давайте розберемося з ключовими поняттями. Вони допоможуть нам читати оці сліди минулого.
Історична пам'ять – це щось значно більше, ніж просто знання. Це, по суті, такий собі колективний клей, що об'єднує мільйони людей. Це наші спільні спогади, символи історії, які дозволяють нам відчувати себе єдиним цілим, народом зі спільною долею і своєю унікальною культурою. Будь-який об'єкт, чи то давня фортеця, чи старовинна церква, стає історичною пам'яткою, бо зберігає в собі пам'ять. Це ж не просто камінь чи дерево, правда? Це ціла розповідь про майстерність, про технології, навіть про смаки людей, які жили сотні й сотні років тому.
І тут важливо розрізняти, так би мовити, два типи пам'яток. Є рухома спадщина, її можна обережно взяти і перенести до затишного музею. А є нерухома, як от скіфські кургани чи давні міські вали. Вона є частиною самого ландшафту. Це такі мовчазні свідки історії, яких нікуди не перемістиш. Отже, ключовий момент – культурна спадщина – це буквально все, що ми отримали від попередніх поколінь. Це і матеріальні шедеври, і нематеріальні цінності. А тепер давайте подивимось, як усе це працює на одному дуже конкретному прикладі.
Просто зараз я пропоную вирушити у таку собі віртуальну подорож. Ми пройдемося вулицями міста, яке бачило понад 1000 років історії, і подивимось, як саме воно розповідає нам історію Київської Русі. Тільки замисліться на мить, минуло 1000 років, а багато вулиць та споруд у центрі Києва збереглися дотепер. Що ж вони можуть нам розказати?
І наша перша зупинка, звісно ж, Софійський собор. Це не просто красива будівля, це ж кам'яний свідок епохи Ярослава Мудрого, прямий живий зв'язок із золотим віком Русі. А тепер рушаймо далі на Андріївський узвіз. Легенда говорить, що саме тут відбувалася одна з найдраматичніших подій в нашій історії – прощання з язичницькими богами.
І це підводить нас до ключової дати 988 року. Це ж не просто число в календарі, це рік справжнього цивілізаційного зламу, який стався саме тут, на цих схилах, і визначив наше майбутнє на тисячоліття вперед.
І нарешті Києво-Печерська лавра. Уявляєте, колись вона була далеко за міськими стінами, а сьогодні її золоті бані – це один із найвпізнаваніших краєвидів столиці, справжній символ духовної історії. Ми побачили місця, де буквально творилася історія. Але чи всі пам'ятки мають однакове значення? Виявляється, існує критична відмінність між місцем події та монументом на її честь. Давайте розберемось. І ось тут, увага, є надзвичайно важлива різниця. Історичне місце – це сама сцена, де все відбувалося, де розгорталася драма історії. Натомість пам'ятник, ну, наприклад, статуя, це вже твір мистецтва, його створили пізніше, щоб нагадувати про цю драму. Щоб було ще зрозуміліше, поле битви чи руїни замку – це історичні місця. А ось статуя князя Володимира чи короля Данила – це вже пам'ятники, створені вдячними нащадками, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Але знаєте, просто розуміти, яка в нас є спадщина, цього замало. Наступний крок, і він не менш важливий, це її збереження.
Бо, на жаль, історичні пам'ятки неймовірно крихкі. Час, руйнівні війни, а іноді й цілеспрямоване знищення – усе це загрожує стерти наш зв'язок із минулим. На щастя, існують і методи порятунку. Зазвичай це три етапи. Спочатку консервація, щоб просто зупинити руйнування. Потім реставрація для відновлення. І в деяких випадках реконструкція, щоб відтворити те, що було втрачено назавжди.
Тобто, по суті, збереження спадщини – це не просто якась технічна робота, це наша відповідальність. Ми маємо навчитися берегти ці цінності, щоб передати їх як естафетну паличку тим, хто прийде після нас.
І наостанок просто хочу залишити ось цю думку від Плутарха. Може, справжня мета вивчення історії – це не просто знати минуле. Можливо, це дивитися в нього як у дзеркало, щоб краще зрозуміти себе і змінити на краще власне життя. Подумайте про це.